Друзі, привіт! Сьогодні у нас теж буде ретро-огляд. Мені прийшов ось такий системний блок. Я абсолютно не знаю, що там. Ну, я розумію, що це сокет сім. Але що воно, працює воно, як воно працює, що там записано, мені невідомо. І це, я думаю, що саме цікаве. Ось так виглядає системничок. Це такий доволі старий системник. Це вони ще були на чотириста вісімдесят шостих в основному. Ну, саме ось такий вид передніх панелей. Я пам'ятаю, що це були там уже останні чотириста вісімдесят шості, там сто мегагерцові, та вже пентіуми пішли від ста тридцяти трьох до двохсот, не ем ем ікс, були ось такими мордами. Ще коли я приходив до тата на роботу, він мене коли брав з собою там раз-два рази на рік, коли у нього був незагружений день, просто щоб там пограти в ігри комп'ютерні. І там були якраз такі системники, Pentium сто шістдесят шість, Pentium двісті, не ем ем ікс. Ось, на них можна, на них вони виходили там на фірмі в інтернет навіть, там був, я пам'ятаю, що якийсь не Internet Explorer, Netscape Navigator називався браузер тоді. І батько з нього виходив тоді в інтернет там для роботи. І ось такі ось морди були на тих комп'ютерах. Тут є табло, яке показує частоту. В цьому системному блоці я не знаю. Їх можна конфігурувати, ці показники, вони залежать не від реальної частоти процесора, а від того, як ви там джамперами виставите, що показувати на самому табло. Іноді вони показують low-high, тобто низько-високо. А для чого це табло? Для того, щоб ось цією кнопочку Turbo ви може, змогли знизити частоту процесора. Це було, я не знаю, чи працювало це на пентіумах, я жодного випадку такого не бачив, що воно працює на пентіумах. Я бачив це працюючим на тройках, на четверках, на двісті вісімдесят шостих теж я такого не пам'ятаю. На чотириста вісімдесят шостих в два або більше разів ця кнопка робила повільнішим процесор. Тобто, якщо у вас був чотириста вісімдесят шість на шістдесят шість мегагерц, ця кнопочка робила його тридцять три мегагерца, і він вже ставав триста вісімдесят шостим, там якимсь середньо-максималь, середньо там розігнаним трошки може, тому що архітектура все-таки більш нова. Також тут є кнопочка Reset, замок Кенсінгтона, для того, щоб е, можна було ключем е, закрити. Я не знаю, я ніколи тим не користувався, що взагалі закриває цей ключ, я не знаю. Чи можливість включати комп'ютер, чи можливість його розбирати, я не знаю. Пишіть в коментарі. І, звичайна, кнопочка ввімкнення, так звана небезпечна кнопка, як я її називаю, тому що на неї подається двісті двадцять вольт з розетки, яка йде сквозним через блок живлення ваш, там йде такий провід чорний, він йде на цю кнопку. Якщо ви е, часом там, не знаю, будете перевозити цей системник, і одна з клем відійде там, да, з фазою і буде торкатися корпусу, ви підключите, вас може вразити, вразити током. Ну, я не знаю, це мої, мої такі шизофренічні, не знаю, якісь типа побоювання. Я, я не знаю, колись таке б случалось чи ні, але в принципі теоретично таке може бути. Також у нас тут є флопі диск, звичайний флопік для дискет на один сорок чотири мегабайта. І присутній у нас тут сі ді ром. Я дуже сподіваюся, що він працюючий, тому що вже два системники, які мені віддали, в них не пі-, не працюють, не працюючі сі ді ром. Один е, виїжджає, можна вставити диск, але він не читає диски. Тобто або грязна там головка, треба чистити. Другий взагалі підключений, не реагує навіть на кнопку, тобто він не відкривається. Я не знаю, що з ним зробили. Дуже сподіваюся, що цей сі ді ром буде працювати. Ось такий вигляд має. В принципі, доволі стандартний вигляд для комп'ютерів тих років, все пожовтівше. До речі, підкажіть, хто знає, чи можна чимось відбили, відбилити оце, щоб воно було таким, ну, більш схожим на нове. Дуже хотілося б відбилити, щоб воно, типу, було таке, як нульцеве, не знаю, просто прикольно для себе. Ось так виглядає він ззаду. Що ми бачимо ззаду? Зверху у нас по стандартну блок живлення на двісті-двісті п'ятдесят ватт. Багато чого, бачите, це самозборний, наверно, системник. Багато чого було вставлено, вже всі заглушечки зняті, які тільки можна. У нас тут клавіатура D I N п'ять, як обично, інші клавіатури ці системи не приймали. Уже починаючи від систем на К шість, там сто мегагерцові, там, да, там Ali Aladdin, як у мене є, я робив вже обзор. Там можна вибрати в BIOS ю ес бі keyboard, тобто, щоб була ю ес бі клавіатура. А тут на цих системах це чисто Pentium перший, шина шістдесят шість, тут чисто D I N клава, і слава Богу, нам вона є. Далі ми маємо компорт, це дуже добре, у нас є комовська мишка, є ел пі ті-порт для принтера, принтера у нас немає. І звичайний ви ге а роз'єм з відеокарти. Можливо, тут ще був звук, але його чогось витягнути. Звук, сітка могла бути, міг бути якийсь модем, діалап і всяке таке інше. Це все повидирало. Давайте подивимось, що у нього всередині, потім спробуємо запустити, чи взагалі він працює, чи ні. Якщо не працює, то будемо його лагодити і вже доводити до розуму, запускати та тестити. Я думаю, що це буде цікаво. Погнали! Це буде така тестова версія відео. Сьогодні в відео я нічого не буду прискорювати і вирізати. Я буду показувати все, як є. Ось мені прийшов системний блок. Зараз ми будемо викруткою викручувати Ось ці болти, знімати кришку і показувати вам. А ви в коментарі пишіть, чи, чи сильно вам це сумно дивитися, чи треба все-таки все це прискорювати. Пишіть в коментарі прямо зараз, кому що як подобається, пишіть ваші побажання, тому що, як я побачив на українському Ютубі, взагалі ретро-тематиці приділяється не так багато уваги. Або я не знайшов канали, які приділяють багато уваги ретро, або їх поки що дуже мало. Тобто по збіркам ігровим, там сучасним, багато, багато є каналів. А от по ретро щось дуже мало. Особливо з три ді еф ікс я взагалі не знайшов жодного відео українською. Ну, русаків багато, але русаків ми ж не любимо дивитися, правильно? Ми будемо дивитись наших українських блогерів. Треба розвивати український YouTube. Що ми бачимо всередині? Давайте я принесу якусь, мабуть, підсвітку, тому що вам вряд ли буде все нормально. А, а краще я буду з рук знімати. Так, друзі, ось ми відкрили кришечку. Що ми тут можемо бачити? Ми бачимо, що у нас материночка фірми Soyo. Це теж якась китайщина була, але тоді майже все було китайщина. Бачимо, що тут стоїть Dallas замість батарейки звичайної круглої K R двадцять тридцять два. Можливо, він працює, а можливо, він уже сівший і його треба буде міняти на щось. Маємо такий огромний кулер. Цікаво, що тут за процесор стоїть. Маємо чотири I S A слота, чотири P C I слота. Ось там ми бачимо назву материнки S Y п'ять T F. Можна буде загуглити, що. Що у нас по пам'яті? Пам'яті у нас, пам'ять у нас тільки сім, тут бачимо. Тільки сім. DIMM у нас нема. Цікаво, скільки тут мегабайт. Я думаю, що тридцять два. А ви як думаєте, скільки тут стоїть? Бачимо чіпсет, схожий на чотириста тридцять T X. Але знаєте, що мене смущає? Що оцей чіпсет має старий вигляд, старий техпроцес. І тут є ось така ще такий слот під е, вставляння додаткового кешу, який в ті часи ставився не на процесор, а ставився саме на материнську плату. Ось такий масивний радіатор у нас тут стоїть. Що ми ще можемо побачити? Яка у нас, до речі, відеокарта? Давайте подивимось. Думаю, що якась ес три-шечка. Да, у нас ес три Trio шістдесят чотири ві два D X, така сама, як була у мене на моєму першому комп'ютері на один мегабайт. Ось тут встанов-, предустановлений один мегабайт, можна вставити ще один. Ось бачите ці слоти під пам'ять. Сюди ставляться по пів мегабайта такі е, модулі пам'яті. Якщо їх знайти або зняти з іншої відеокарти, У мене в Києві багато було таких старих відеокарт, де можна було зняти і переставити. Сама крута, що у мене була із цих ес три, це був Вірш на чотири мегабайти. Хоча він все одно не дозволяв грати у більшість три де ігор, які ми пам'ятаємо з дитинства. Також у нас тут встановлений Western Digital жорсткий диск Caviar двадцять вісім п'ятдесят. По-моєму, такий самий, як у мене був на моєму першому комп'ютері, він на один гігабайт. І у нас тут є сі ді ром, отакий сідюшник, який рік двохтисячний, бачите, тобто це комп'ютер мінімум двохтисячного року. Тобто це не перші комп'ютери, які почали продаватись у нас в Україні. Це такий вже типу комп, який ще залишився, напевно, на прилавках, але в той час вже були Pentium другі та різні селерончики, там ей ем ді ка шість ще були і все таке інше. Блін, пахне це трохи як з Прип'яті, чесно кажучи. Я просто любитель Чорнобильської зони, Прип'яті, закидьок. І ось такий запах тут сирості такої, не знаю, як на заводі Юпітер пахне на закинутому. Не знаю чому. Тут у нас рік не написаний. Можливо, там ось на гарантійці, але я до неї просто зараз не дістану, тому що ми зараз робимо поверхневий огляд. Чим були класні взагалі ці старі системники, що тут можна було оцю штучку відкрутити, бачите, ці болтики, пооткручувати. І у вас оця ось металева планка з материнкою, її можна отак було покласти сюди на пол, зняти материнку або зробити якісь потрібні маніпуляції і обратно туди поставити. Це котик Кузя, кому цікаво, ось такий котик Кузя. Вуличний сусідський котик. Кіця, точніше. Розмовляє з нами. Ось цей самий кабель, про який я казав, який йде з системного блока. Він йде разом з напругою двісті двадцять вольт на нашу кнопочку на передній панелі. Ось вона. Ось я вам наглядно показую ці дроти. Причому вони якісь вже трошки погризані мишами. Напевно, цей системник лежав десь е- закинутим дуже довго в якомусь гаражі. І ось навіть миші погризли, бачите? Ось цим він і небезпечний, я вважаю. Це чисто на мою думку, ви можете зі мною бути згодні, а можете бути не згодні. Бачите, як воно хитається? Якщо воно, не дай Бог, буде перевозитись десь і вискочить оця клема, да попаде, буде е, касатись до корпусу сюди, ви вдома його включите, вас може вразити током. І, можливо, навіть з фатальними наслідками. Тому мені не дуже подобалася система живлення А Т саме ось цим. І я пам'ятаю, що я в дитинстві колись оцю штуку, коротше, грався ж, розбирав, вже вчився все це залізо, коротше, збирати, розбирати, міняти. І я пам'ятаю, що я підключив неправильно, причому не собі, а своєму другу, якого був триста вісімдесят шостий. І коли я все підключив і нажав на кнопку, у мене пішов дим, почав, почали димитись, коротше, оцей кабель.
Прийшлось блок живлення міняти повністю, бо там поперегорали, коротше, внутрі шнури, були вже дірки на цьому кабелі. І тоді не швидко зработала защита, автомат ввімкнення на квартиру. Ось така була неприємна ситуація. Тому тут треба дуже обережно і повністю правильно це все підключати. Інакше ви отримаєте, можете, можуть бути погані наслідки або для вас, або для вашого заліза. Ось такі були цікаві факти. А ось там далі, може ви бачите, я не знаю. Давайте я покажу краще з цієї сторони. Ось табло, це про яке я казав, яке можна конфігурувати. Ось бачите, там багато е, джамперів. Їх капець як багато. Схеми на ці джампери можна знайти в інтернеті. Вбивши тип вашого табло, ось це живлення табло йде, ось ось червоненьке. Воно йде причому в сам блок живлення, бачите? Тобто, якщо ви поміняєте блок живлення на якийсь більш сучасний, де не було вже турбо, то у вас вже такої функції не буде. І ось цими джамперами ви можете е, різні цифри там наводити в цьому табло. Або символи. Ось по певній табличці можна їх буде, було переключати. Зараз, що я хочу зробити, це першим ділом я побачив, що тут все нормально, адекватно е- зібрано. Нічого ніде, по ідеї, не коротить нікуди, щоб можна було безпечно ввімкнути цей комп'ютер і подивитись, чи працює він. Я думаю, що вам теж це цікаво. Погнали! Так, починаємо під'єднувати, починаємо з комовської мишки. Ось роз'єм ком мишки. Я не знаю, чи знадобиться, знадобиться вона взагалі, може цей комп взагалі не включиться. Під'єднуємо відеокабель до монітора. Далі під'єднуємо сам шнур живлення. Він взагалі легенько так увійшов сюди. Ну що, з Богом? Поїхали? Мордою поставлю. Поїхали. Опа, бачите? Щось іде. Ось наша турбо, бачите, вона low або high. Можна вибирати. Так, запускаємо комп. Що у нас тут є? І у нас Pentium M M X сто шістдесят шість мегагерц, такий самий, як і у мене був перший мій комп'ютер. тридцять два мегабайта пам'яті, так як я і думав. Це у нас чипсет Intel чотириста тридцять H X. Це щось середнє, я так поняв, між V X і T X чипсетом чотириста тридцять. Ось так виглядає це все. Зайдемо в BIOS. BIOS що нам каже? Що батарейка у нас не працює. Ось що воно нам каже.
Так, це в принципі все понятно. Вірус, вірус warning у нас нема тут чомусь такої опції. Да? Чи я сліпий? Ні, virus warning нема чогось. Що у нас за жорсткий диск? Да, гігабайтний жорсткий диск. вісімсот п'ятдесят три мегабайта. Опа, дивіться, які у нас красоти. Що це таке цікаво? Це вже відеокарта глючить. Чи що? Да, щось у нас з відеокартою. Бачите, які полоси. Давайте ще раз спробуємо разочок. Невже відеокарта вдихає? Да наче все ок з нею. Ось наш жорсткий диск. Цікаво, чи запуститься він. І тут ми бачимо, що у нас е, C M O S Checksum Error. Тобто. А, і батарея failed. Наша батарея, бачите, у нас е, загружені, загружені е, заводські налаштування біоса. І батарейка не робоча. Далі стандартний показник всякого там всякого. І у нас завантажується Windows дев'яносто вісім. Нічого собі. Цікаво, цікаво, що це за комп, хто їм користувався, що там на ньому є. Хоча це, напевно, з етичної сторони не дуже правильно дивитись, що там за комп. О, дивіться, яка у нас заставочка. Обнаружений наш монітор SynthMaster, мій тестовий, якраз для таких задач. Ну, давайте подивимось, що то за комп такий. Завжди цікаво. Я колись навіть на, на, не на радіоринку, а на барахолці скупляв старі вінчестери. Просто тупо, щоб подивитись, що на них. І там, блін, ціле життя, там, не знаю, цілих сімей можна знайти на цих. Так, нема у мене ніякого диска. U S B знайдений якийсь, хоча я ніякого U S B не підключав. І видно, що тут його теж не було підключено раніше. Бачите, BIOS збився. Ні, давайте попозже перезавантажимось уже. Просто цікаво, коли в останній раз цей комп'ютер був використаний. Давайте подивимось.
DOSBox. А навіщо DOSBox на машині, яка і так може емулювати DOS? <laughs> Трохи незрозуміло. Не знаю. Так на вид, бачите, небагато тут всяких програмок. Давайте зайдемо в мій комп'ютер, подивимось. У нас один диск у вигляді диску C. І Костя, бачите, якийсь був користувач, його звали Костя, який грав дурака, встановлював сюди емулятор DOS. Зачем-то, я не знаю зачем. Може, це жорсткий диск взагалі не з цього комп'ютера. дев'яносто п'ять, якийсь Doom називається файл, і коли він був відкритий двадцять першого марта дві тисячі двадцять третього року. Тобто в минулому році щось, щось на цьому комп'ютері робилось. Бачите, що це за картинка? Я надіюсь, це не збочення якесь, щоб мене не забанив YouTube. А, ні, це оце ця картинка, яку він поставив на робочий стіл. Бачите, з відеокартою якась проблема. Вона прогрівається і починає артефачити. Тобто вона колись, скоріш за все, була перегріта. Так, цей файл відкривався в дві тисячі чотирнадцятому році, двадцять сьомого січня дві тисячі чотирнадцятого року в дев'ятнадцять чотирнадцять. Оцей файл цією картинкою. Також є ще одна картинка, давайте її відкриємо. Бачите, пропало, я не знаю, чого це залежить. Можливо, напруги не вистачає. Тут теж якийсь воїн света або воїн тьми, не знаю, не розумію, коли відкривалося. У дві тисячі чотирнадцятому році останній раз, бачите? Отака невеличка історія. Що тут в документах є? В документах є тільки WinRAR. Жесть. Давайте подивимось, коли WinRAR цей був встановлений. Ну, теж в дві тисячі чотирнадцятому році. І в дві тисячі першому році, напевно, не знаю, як це розуміти, создан, созданий в дві тисячі чотирнадцятому, а були зміни в дві тисячі першому році. Не знаю, як це розуміти. Можливо, встановлений був він в дві тисячі першому, а відкривався останній раз у дві тисячі чотирнадцятому році. Можливо, так. Ну, коротше, нюанси з цим комп'ютером є, як ви бачите. Це може, може бути навіть не відеокарта, а щось з напругою. Ось, бачите, взагалі дев'яносто шостий рік. Якийсь лог файл. Лог, верніше. Коли ж був Windows встановлений? У двадцять третьому році, бачите, файл AutoExec мінявся останній раз. Тобто хтось цей комп все-таки намагався юзати в минулому році вже під час повномасштабного вторгнення.
Так що з історії особи тут нічого нема. Що ми можемо зробити? Ми можемо протестити хард-диск Вікторію програмою, але на іншому комп'ютері я вже це буду робити, тому що на це нічого я записати не можу, треба жорсткий диск виймати і вставляти в іншу систему, щоб щось на нього записати. U S B тут нема, на C D-ROM у мене теж нічого нема, ніяких дисків. Цікаво, чи працює сам C D-ROM, але теж нічим перевірити, нема дисків тупо. Коротше, що, друзі, тут сказати? Тут явна проблема з пам'яттю відеокарти, як ви бачите. Ці артефакти кажуть нам, ну я, я майже на сто відсотків впевнений, що це винувата відеокарта. Сам корпус уже має іржу, він десь валявся, видно, що. І, скоріше за все, десь пішла корозія вже по електричним елементам, можливо, якісь ємності висохли вже на відеокарті. А може, це пам'ять, не знаю. В принципі, можна підкинути іншу відеокарту, але це я трошки вже пізніше зроблю. Ось така заставка була моя улюблена ще в дитинстві, в дев'яносто сьомому, дев'яносто восьмому році. Я пам'ятаю, що я ставив цю заставочку і уявляв собі, що я лечу десь в космосі на космічному кораблі. Не знаю, може, смішно комусь покажеться. Ну, та таке, коротше, мені було скільки? Мені було сім років. Так що такі діла. Які тут ще заставочки були? Лабіринт, прикольна заставка була. Отака. Схожа на Wolf три D. Схожа на Wolf три D. Хто пам'ятає таку гру. В налаштуваннях можна міняти ці, коротше, кирпичики міняти на інші текстури, там, якісь там швидкість міняти, не знаю. Ну, теж прикольно так подивитися, типу. Така заставочка була теж інтересна, трьохмірна. Які ще були заставочки? Літаючі предмети, а ну. А, ну це типу значок Windows. Йому можна міняти, бачите? Капля. Ну що за капля? Отак виглядає капля. Ну це синє, звісно, чорне должно бути, це вже глюк відеокарти. Метаморфози. Ось така відеокарта. Тут можна двадцять чотири біта, бачите, поставити. Але тільки при шістсот сорок на чотириста вісімдесят. Якщо ви ставите розподільну здатність вісімсот на шістсот, тільки шістнадцять біт. А якщо тисяча двадцять чотири, то тільки двісті п'ятдесят шість кольорів. І це тому, що тут всього лиш мегабайт пам'яті. Я пам'ятаю, що я доставив собі на таку ж відеокарту ще мегабайт, і у мене вісімсот на шістсот стало двадцять чотири чи тридцять два, а ні, вісімсот на шістсот тридцять два біта у мене стало. А тисяча двадцять чотири на п'ятсот шістдесят вісім шістнадцять біт можна було встановити. Бачите, тут не можна. Це саме через пам'ять. І додавання пам'яті давало можливість зробити більшу розподільну здатність та більш якісну картинку завдяки тому, що можна виставляти було шістнадцять або двадцять чотири біта. Тільки це давало додавання пам'яті у відеокарти такого плану, типу ес три Trio, ес три Verge. Більше нічого, ніяких плюсів воно не давало. Я не знаю, навіщо тут DOSBox хтось ставив. Ну, типу, <laughs> це бред повніший. Тут DOS і так працює. Тут прям емуляція DOS є прям з оболочки Windows дев'яносто п'ять, дев'яносто вісім, Millennium спокійно. То навіщо тут цей DOSBox? Я знаю, що DOSBox ставлять там на сучасні компи, щоб якісь е, програми там досовські запускати чи ігри. Але це все з костелями, воно таке, типу. Проще дістати отакий комп'ютер старий, записати, що тобі треба на нього, і тут уже запускати, там, грати, кому для чого треба, я не знаю. Скоріше за все, тут якась звукова карта стояла, бачите, воно є налаштування для звукової плати, ось Set Blaster. Але вона звідси видрана. Так що на сьогодні отакий міні-огляд. Сьогодні просто розпаковка і перше вімкнення. А вже пізніше будемо робити огляд масштабніший, поставимо сюди три ді еф ікс і спробуємо в, суча... в сучасні на той час, але вже дуже старі для нас ігри, раритетні, пограти, подивитись і згадати, як воно було. Ну і для мене просто цікаво, як воно буде працювати на першому Pentium сто шістдесят шостому, такому самому, як у мене був перший комп'ютер. І просто представити, що я в дитинстві, але мені купили батьки три ді еф ікс. І побачити, як би було це круто. Але в той час цього не сталося. Всім дякую за увагу, друзі. Підписуйтесь. Під цим відео є посилання на мою спільноту в Телеграм, там є чат, де ми спілкуємося, всі любителі ретро-заліза. Там збираємось, спілкуємося і все це обмірковуємо, обсуждаємо і все таке інше. Також посилання є на Інстаграм і ще скоро буде TikTok. Удачі, друзі!